Схеми А Р Т першого ряду для окремих категорій пацієнтів. Коінфекції. У першій сесії цього модулю ми дійшли висновку, що долутегравір плюс два нуклеозидні інгібітори зворотної транскриптази є рекомендованою схемою першого ряду для більшості дітей і підлітків. У другій та третій сесії ми розглянули декілька винятків, коли слід обирати інші препарати. У наступних сесіях ми поговоримо про схеми А Р Т для дітей та підлітків з коінфекціями ВІЛ-Т Б, ВІЛ-вірусний гепатит Б або С. Наприкінці цієї сесії ви зможете пояснити, яка схема А Р Т рекомендована для Л Ж В із певними супутніми інфекціями – туберкульоз, гепатити Б і С. Обрати найкращу схему А Р Т для окремого пацієнта. Фактично, ми вже обговорювали ці питання на перших трьох сесіях, тому це відео буде оглядовим. Долутегравір плюс абакавір або Т Д Ф плюс ламівудин є рекомендованою схемою для більшості пацієнтів. Тому для вибору найкращої схеми для кожного вашого пацієнта потрібно поставити запитання: чи є причина не використовувати рекомендовану схему першого ряду? Якщо протипоказань до рекомендованої схеми першого ряду немає, ви ухвалюєте рішення залежно від віку та ваги дитини чи підлітка. Рекомендованою схемою А Р Т є долутегравір плюс абакавір плюс ламівудин або долутегравір плюс Т Д Ф плюс ламівудин. Якщо є протипоказання до рекомендованої схеми першого ряду, виникає питання про найкращу альтернативну схему. Розгляньмо три поширені супутні інфекції, які можуть вплинути на вибір схеми. Спочатку поговоримо про туберкульоз. Чи є причини не використовувати схему долутегравір плюс два нуклеозидних інгібітори зворотної транскриптази для пацієнтів, які отримують лікування туберкульозу? Хворих на туберкульоз отримують в схемі протитуберкульозного лікування рифампіцин. Між ним і долутегравіром існує небажана взаємодія. Пригадайте, якою є тактика в цьому випадку. Для пацієнтів, які приймають рифампіцин, нам потрібно подвоїти дозу долутегравіру відповідно до ваги пацієнта. Наприклад, дитина вагою двадцять п'ять кілограмів прийме долутегравір плюс абакавір плюс ламівудин п'ятдесят на шістсот на триста міліграмів вранці та додатково п'ятдесят міліграмів долутегравіру ввечері.
Багатьох пацієнтів це не становить проблеми. ВООЗ все ще рекомендує віддавати перевагу долутегравіру для пацієнтів, які отримують лікування від туберкульозу. Проте деякі сім'ї можуть не дотримуватися схеми прийому двічі на добу або монопрепарат долутегравіру може бути недоступним. У цьому разі ми повинні поставити питання про найкращу альтернативну схему для цих пацієнтів. Альтернативою подвоєній дозі долутегравіру є застосування ралтегравіру, лопінавіру, посиленого ритонавіром та ефавіренцу. Ралтегравір може бути альтернативою для лікування дітей із коінфекцією ВІЛ-ТБ. Однак дозу ралтегравіру слід подвоїти, якщо її вводити разом з рифампіцином. Це також означає прийом двічі на день, тому переваги перед долутегравіром немає. Ще однією альтернативою є лопінавір. Дотримуватись цієї схеми може бути складно, оскільки вона вимагає суперпідсилення ритонавіром. Це передбачає надання додаткового ритонавіру для досягнення тієї ж дози ритонавіру в міліграмах, що й для лопінавіру. До того ж, обидва препарати потребують прийому два рази на день. На додаток до проблем зі смаком ритонавіру на цій схемі існує високий ризик діареї. Наприклад, дитині вагою двадцять кілограмів потрібно три мілілітри лопінавіру, бустованого ритонавіром вісімдесят на двадцять міліграмів на мілілітр, плюс додаткові дві цілих три десятих мілілітра рідкої форми ритонавіру вісімдесят міліграмів на мілілітр двічі на день. Якщо рідкої форми ритонавіру немає, ви можете подвоїти дозу лопінавіру, бустованого ритонавіром. Ця стратегія не настільки ефективна і ще гірше переноситься. Для всіх А Р В-препаратів, які потребують зміни дози при застосуванні з рифампіцином, долутегравір, ралтегравір, лопінавір, бустований ритонавіром, вищу дозу слід продовжувати застосовувати протягом двох тижнів після припинення прийому рифампіцину, перш ніж повернутися до стандартного дозування. Причина необхідності вищих доз А Р В-препаратів полягає в тому, що рифампіцин посилює метаболізм ліків у печінці. Потрібно кілька тижнів, щоб цей ефект зник. Третя альтернатива – ефавіренц. Оскільки його можна призначати один раз на добу без зміни дози, це розумна альтернатива долутегравіру для пацієнтів, які матимуть проблеми з прийомом двічі на день. Пам'ятайте, що ефавіренц не рекомендується дітям до трьох років.
Ми маємо великий практичний досвід в Україні та світі щодо використання ефавіренцу для пацієнтів із коінфекцією ВІЛ-ТБ. Цей досвід також підтверджується рандомізованим клінічним дослідженням, яке оцінювало застосування долутегравіру у дозі п'ятдесят міліграмів двічі на добу та ефавіренцу у дорослих на рифампіцині. На вісі Y показана частка пацієнтів з вірусною супресією, а на вісі X – тижні спостереження. Синя лінія – це група, яка була рандомізована для долутегравіру, а помаранчева лінія – група, яка була рандомізована для ефавіренцу. Ви бачите, що група на долутегравірі досягла вірусної супресії набагато швидше, чого ми й очікуємо від інгібіторів інтегрази. Тим не менш, група на ефавіренці показала хороші результати протягом усього однорічного періоду спостереження. Майте на увазі, що з дослідження були виключені пацієнти з початковою резистентністю до ненуклеозидних інгібіторів зворотної транскриптази. Ми не знаємо, напевне, скільки пацієнтів в Україні мають резистентність до ефавіренцу ще до початку лікування через набуту стійкість до ліків. Інші інгібітори протеази, атазанавір та дарунавір, підсилені ритонавіром, не мають переваг, оскільки їх застосування разом з рифампіцином протипоказане. Таким чином, для дітей і підлітків, у яких немає проблем з прийомом ліків двічі на день, схема долутегравір плюс два нуклеозидних інгібітори зворотної транскриптази залишається хорошим варіантом. Для дітей віком від трьох років, яким не підійде прийом ліків двічі на день, найкращою альтернативою є схема ефавіренц плюс два нуклеозидних інгібітори зворотної транскриптази. Долутегравір не має небажаної взаємодії з іншими протитуберкульозними препаратами, такими як рифабутин, бедаквілін або деламанід. Тепер розгляньмо випадки коінфекції ВІЛ, вірусний гепатит Б. У таких дітей або підлітків немає протипоказань до застосування долутегравіру. Хоча його не досліджували у пацієнтів із декомпенсованим захворюванням печінки, цей препарат має кращий профіль побічних ефектів печінкової токсичності, ніж інгібітори протеази, підсилені ритонавіром або ефавіренц. Долутегравір залишається найкращим варіантом. Діти та підлітки рідко мають декомпенсоване захворювання печінки, пов'язане з вірусним гепатитом Б. Деякі нуклеозидні інгібітори зворотної транскриптази, активні проти ВІЛ, також мають активність проти гепатиту Б. Йдеться про ламівудин, Т Д Ф або ТАФ. Останні два є більш потужними препаратами проти гепатиту Б. Наразі вони включені до більшості рекомендацій як препарати, яким надається перевага для лікування гепатиту Б.
Ламівудин є менш потужним проти вірусного гепатиту Б. Лікування гепатиту Б за допомогою ламівудину як єдиного засобу не рекомендується через відсутність тривалої ефективності та ризик розвитку резистентності вірусного гепатиту Б до препарату. Таким чином, у дорослих із коінфекцією ВІЛ-гепатит Б рекомендовано включити у схему А Р Т препарати Т Д Ф або ТАФ. Більшість дітей з В Г В мають нормальний рівень А Л Т і не мають ознак запалення печінки. Раніше це називалося імунотолерантним захворюванням. Ці діти не потребують лікування вірусного гепатиту Б. Однак абакавір не активний проти гепатиту Б. За можливості слід призначати схему А Р Т з Т Д Ф або ТАФ, якщо ці препарати доступні та дитина досягла відповідного віку. Якщо Т Д Ф або ТАФ не є доступним варіантом, слід розпочати терапію з абакавіру плюс ламівудину, оскільки лікування ВІЛ має першочергове значення, а резистентність вірусного гепатиту до ламівудину не знижує ефективності Т Д Ф або ТАФ, якщо у майбутньому виникне необхідність лікування гепатиту Б. Діти та підлітки з коінфекцією ВІЛ, вірусний гепатит Б, які відповідають критеріям лікування гепатиту Б, повинні отримувати схему А Р Т, яка включає Т Д Ф або ТАФ, оскільки абакавір проти нього не є активним. Тепер розгляньмо, чи існують причини не використовувати рекомендовану схему долутегравір плюс два нуклеозидні інгібітори зворотної транскриптази для дітей або підлітків з коінфекцією ВІЛ, вірусний гепатит С. Діти та підлітки рідко потребують лікування вірусного гепатиту С, оскільки захворювання печінки у більшості дітей прогресує повільно. Проте рекомендації та доступність лікування гепатиту С у дітей швидко змінюються. Як і у дорослих, долутегравір не взаємодіє з жодним із сучасних противірусних препаратів прямої дії проти гепатиту С. Однак існує взаємодія між деякими доступними на даний момент противірусними препаратами прямої дії та Т Д Ф. Завжди важливо перевіряти наявність взаємодії між конкретними препаратами проти гепатиту С та А Р В препаратами. Підіб'ємо підсумки. При виборі найкращої схеми для кожного окремого пацієнта ми повинні запитати, чи є причина не використовувати рекомендовану схему першого ряду? Якщо так, яка альтернатива є найкращою?
Для пацієнтів з коінфекцією ВІЛ-ТБ, які отримують рифампіцин, варіантами є подвоєння дози долутегравіру з прийомом двічі на день. Деякі сім'ї не в змозі дотримуватися схеми прийому двічі на день або монопрепарат долутегравіру може бути недоступним. Подвоєння дози ралтегравіру з розділенням прийому двічі на день. Суперпідсилений ритонавіром лопінавір. Крім проблем із смаковими якостями ритонавіру, на цій схемі існує високий ризик появи діареї. Ефавіренц один раз на день. Це розумна альтернатива для пацієнтів, які мають проблеми з прийомом двічі на день. Тим не менш, потрібно враховувати, що пацієнти можуть мати до нього резистентність. Крім того, ефавіренц не рекомендується дітям віком до трьох років. Для всіх А Р В-препаратів, які потребують зміни дози при застосуванні з рифампіцином, долутегравір, ралтегравір, лопінавір, підсилений ритонавіром, вищу дозу слід продовжувати застосовувати протягом двох тижнів після припинення прийому рифампіцину, перш ніж повернутися до стандартного дозування. Для пацієнтів із коінфекцією ВІЛ, вірусні гепатити Б або С, найкращим варіантом є схема долутегравір плюс два нуклеозидних інгібітори зворотної транскриптази. Дітям і підліткам з активним гепатитом Б, які потребують лікування, слід призначати Т Д Ф або ТАФ плюс ламівудин. На щастя, більшість дітей з вірусним гепатитом Б мають нормальний рівень А Л Т і не мають ознак запалення печінки. Раніше це називалося імунотолерантним захворюванням. Ці діти не потребують лікування вірусного гепатиту Б. Також немає небажаної взаємодії між долутегравіром і доступними на даний момент противірусними препаратами прямої дії для лікування гепатиту С.